Вчора голова комітету з розвідки Палати представників конгресмен Майк Тернер заявив, що має інформацію про серйозну загрозу національній безпеці США, яка йому стала відома із розвідувальних даних, яку поширили певним членам Конгресу у Білому домі. ЗМІ з посиланням на свої джерела пишуть, що ця загроза національній безпеці може бути пов'язана із Росією. Детальніше про це поговоримо з Марією Ульяновською, нашою кореспонденткою, яка за цією темою стежила. Марія, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся до розмови.
Привіт, Остапе, вітаю наших глядачів.
Марія, чи знаємо ми, чого саме може стосуватися ця загроза, яка начебто так і пов'язана з Росією, і наскільки вона може бути серйозною? Яку інформацію маємо на цю мить?
Дійсно, Остапе, учора Майк Тернер надіслав законодавцям листа, в якому вказав, що є розвіддані, з якими законодавцям варто ознайомитися, і вони стосуються дестабілізуючих іноземних військових можливостей, про які повинні знати всі політики Конгресу. Він закликав конгресменів ознайомитися з цими даними. Він також закликав адміністрацію президента Байдена терміново ці дані відкрити, тому що ці дані зараз закриті, засекречені. Зокрема, він також закликав колег прийти на брифінг, який відбудеться сьогодні, в якому законодавців будуть ознайомлювати із тим, наскільки серйозна ця інформація і про що саме йдеться. Офіційно наразі інформація засекречена, невідомо про що йдеться, але неофіційно журналістам вдалося поспілкуватися із багатьма конгресменами, зокрема з тими сенаторами і конгресменами, які працюють в комітеті з розвідки, і вони змогли дізнатися про те, що ці дані найшвидше за все стосуються нових а, прагнень Росії мати ядерну зброю в космосі та, можливо, використовувати її проти американських супутників. Цікаво, що цю тезу раніше, десь близько року тому, вже, вона вже звучала на російському телебаченні, зокрема в пропагандистській програмі Володимира Соловйова. Він говорив про те, що потрібно запускати ракети в космос і звідти збивати американські супутники та starlnk, якими а, Україна користується. Цікаво, пише видання сі ен ен, вони змогли поспілкуватися з дуже багатьма американськими чиновниками і говорять про те, що конкретної інформації, наскільки ця технологія є розвиненою, поки що немає. Невідомо, чи ці супутни, чи ем, ці можливості вже виведені на орбіту, і незрозуміло, чи йдеться в, е, про ядерний, протисупутниковий потенціал, чи про ядерну зброю загалом. Що також цікаво, журналісти поспілкувалися із Хансом Крістенсеном, це директор проєкту ядерної інформації Федерації американських вчених, і він говорить про те, що протисупутникова зброя, розміщена на орбіті, буде становити величезну небезпеку для ядерних супутників Сполучених Штатів. Він також говорить, що це буде ескалацією, і хоча раніше вже деякі країни пробували таку зброю випускати у космос, існує домовленість про те, що цього робити не можна. Сполучені Штати вже дали чітко зрозуміти, що такий крок матиме дуже чітку і жорстку відповідь з боку Америки.
І також цікаво, що спроба запустити в космос ядерну протисупутникову систему, вона порушить договір про космос шістдесят сьомого року, який прямо забороняє будь-які об'єкти, які містять ядерну зброю, запускати на орбіту. І також важливо сказати, що якщо таки дійсно Росія таку зброю в космос запустить, неможливо буде відслідкувати запуск таких ракет і попередити їх з Землі.
Марія, дуже коротко, а коли можемо ми очікувати, можливо, якоїсь більш офіційної інформації з цього приводу? Що знаєш про це?
Сьогодні відбудеться цей брифінг, Остап, де законодавцям будуть розповідати більше про цю ситуацію. Що дуже цікаво, чому саме Майк Тернер цю інформацію зараз розповсюдив, хоча інформація про те, що брифінг з Білим домом відбудеться сьогодні, була ще раніше. Йдеться про те, що цей законодавець-республіканець підтримує Україну, і деякі законодавці говорять, що він це зробив і цю інформацію відкрив для того, щоб надавити, натиснути на свою партію, таки висунути на голосування законопроект про допомогу Україні. Можливо, ця, ця загроза з боку Росії зможе переконати законодавців.
Марія, дякую тобі. Цікаво, будемо абсолютно стежити за тим, як ця ситуація буде теж розвиватися. Марія Ульяновська, наша кореспондентка, була на зв'язку.